Вже майже рік, як почалося повномасштабне російське вторгнення проти України, за цей час ми, українці, зрозуміли, що живемо не лише в страшні, але водночас і героїчні часи, часи героїчних людей. Потужно чинять супротив проти російської агресії наші українські діти, які займаються волонтерством, збором коштів на Зе Се У. Знайомтеся, Тетяна Портянко.
Добрий день. Мене звати Таня Портянко, мені десять років. Я займаюся шашками вже три роки. Цього літа я присвятила себе шашкам, збору коштів для Зе Се У. Вже зібрала близько дев'яноста тисяч гривень. Я здаю гроші для Зе Се У в благодійний фонд Сергія Притули. Я йому довіряю, тому вирішила саме туди гроші відправляти. Коли я перший раз прийшла здавати кошти, на жаль, Сергія Притули не було. Але буквально через декілька днів ми, нам позвонили і сказали, що хочуть зняти маленький такий ну, розповідь про цей благодійний фонд. Запропонували мені е, дати інтерв'ю. Ми погодилися, прийшли. Ми не могли повірити, що ось так швидко ми вже познайомимося з самим Сергієм Притулою. Також я здавала в, е, в інші благодійні фонди. Повернись живим, а також я допомагала сім'ям бійців Азовсталю. Там я познайомилася з Юлією, я познайомилася за, з спортсменом, атлетом Сергієм Конюшком та з багатьма іншими відомими людьми. Також, коли я йшла на благодійний концерт Злати Огнєвіч, я з нею познайомилася. І це мені було дуже приємно, тому що я її, можна сказати, фанатка. Ось вона побажала мені е, всього-всього найкращого, і це мені було дуже приємно. Також я познайомилася з відомим танцівником Амадором Лопесом. Мені приємно було зустрічати всіх цих людей. І тому я продовжую, продовжую свою кар'єру, щоб допомогти Зе Се У і познайомитися з, з, з людьми. Мені підказав цю ідею збирати кошти для Зе Се У мій тренер. Тому я вийшла е, в парк біля Май Кофі і почала збирати гроші. Збирала я тут в Звягелі чотири дні. І за ці чотири дні я змогла е, зібрати шість тисяч гривень.
Це класно, тому що чотири дні це багато, велика сума. Я також, я пам'ятаю, я сиділа біля цього кафе і до мене підійшов майстер спорту шашок Володимир Савчук. Він почав мене трішки тренувати, і ось ми недавно з'їздили в Кам'янець-Подільський, там я, я зайняла, я була абсолютною чемпіонкою шашок до десяти до вісімнадцяти років. Також я е, абсолютна чемпіонка Києва шашок до десяти років. Я збирала також в Хмельницькому, мені там дуже сподобалося. Я зараз напишу ці враження, які я там на, набула, але тому що треба просто поїхати туди і побачити цю красу цього міста. Там багато пам'ятник е, Богдана Хмельницького. І знаєте, це класне місце, і я, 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 я собі сказала, коли я виросту, я мушу тут трішки, там трішки прожити. В Києві я збираю кошти в багатьох місцях, на Золотих Воротах, там, де мій театральний гурток Арт Бейбі. А також я збирала біля в Голосіївському районі. Я ціле літо я присвятила збору коштів для З С У. Практично кожен день я виходила на вулицю і грала в шашки, запрошуючи людей, чи вони навіть самі до мене підходили. З військовими я граю безкоштовно, але якщо вони вже так мене переконали, вони можуть покласти якусь, е, якісь кошти. А ще мене вразило, я сиділа в своєму Голосіївському районі, до мене пішов чоловік, сказав, е, сказав, що ти на ці гроші мене одягнеш, і поклав сто доларів. Ну, це велика сума. Я це вразилася, подякувала йому велике, що він так допомагає З С У і донатить мені. В Звягелі вперше я зіграла з міським головою. Також я грала в е, шашки для З С У з військовими. Вони були доволі смішні. Я також грала з футбольним клубом «Звягель». Там я зібрала п'ять тисяч гривень. Мені було приємно з вами, з ним, з ними зіграти, їх було доволі багато, і вони так класно грали і підтримували також жартами. Волонтери та допомагайте З С У. Кожне волонтерство додає більше і більше надії в нашу перемогу. Слава Україні!
Дякуємо, Тетяно, вам за ваш патріотизм, за любов до нашої України, до нашої держави. Хочу нагадати нашим глядачам, що Тетяна отримала на волонтерському форумі визнання. Дякуємо за українське серце. З нами Господь Бог, слава Україні! Разом до перемоги!